Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – які властивості має вода? Давайте відгадаємо загадку. Відома здавна рідина, усяк її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Що це таке, дітки? Звичайно, це вода. Які ж властивості має вода? Спробуйте попити чистої водички. Розпробуйте її на смак. Чи має вода смак? Ні, дітки, вода не має ані смаку, ані запаху. Якщо випити скляночку води, або зробити ковточок води, або понюхати водичку, ми з вами скажемо, що вода нічим не пахне і не має ніякого смаку. Тобто перші дві властивості води – це те, що вона не має смаку, не має запаху. Якщо у склянку з водою опустити ложку, чи добре нам видно цю ложку у склянці? Звичайно, дітки, про що це говорить? Про те, що вода прозора, правильно, це третя властивість води. Вона прозора, безбарвна, не має кольору. Якщо перелити воду з однієї склянки в іншу, або зі склянки у глечик, чи з глечика у склянку, чи змінить вода свою форму? Звичайно, дітки, вода не має форми, вона приймає форму посудини, у яку потрапляє. Вода текуча, дітки, вона текуча і власної форми не має, але завжди приймає форму тієї посудини, в якій вона знаходиться. Ще одна властивість води. Подивіться, будь ласка, що станеться із сіллю, якщо її помістити в склянку з водою? Звичайно, вона розчиниться. То про що це говорить? Вода дуже добре розчиняє речовини, але тільки ті речовини, які є розчинними, тому що не всі речовини можуть розчинюватися, не всі речовини зникають у воді. Ось ті, які зникають і розчиняються, вода має властивість розчиняти. Погляньте, будь ласка, на наступні малюночки і скажіть, де вода трапляється в природі? Дуже багато води в річках, джерелах і озерах.
Також вода трапляється в природі на полях, на галявинах у вигляді роси. Ще ми бачимо воду в природі у вигляді дощу, тобто дощ – це також вода. Дуже багато води є в морях та океанах. А ще, дітки, велика кількість води міститься в частиночках рослин, в тілі тварин і в тілі людини. Наше з вами тіло на 80% складається із води. Вода є в повітрі у вигляді пари, вода є в хмарках, вода є в ґрунті, вода є в снігові. Яка буває вода? Зазвичай, дітки, ми бачимо воду у вигляді рідини, коли наливаємо її, п'ємо або миємо ручки. Тому ми кажемо, що вода текуча в рідкому стані, тобто перший стан, в якому буває вода, це рідкий стан. Також, дітки, вода буває в газоподібному стані у вигляді пари, коли випаровується. Другий стан води – газоподібний, пара. А ще, дітки, вода буває в твердому стані у вигляді льоду або снігу. Тільки лід – міцний твердий стан, а сніг – пухкий стан води. Тобто третій стан води – це твердий. І так, діти, вода буває в рідкому стані, твердому або пухкому, як сніг, і газоподібному. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Дуже уважно їх розгляньте і скажіть, в яких станах зображена вода на малюнках. Погляньте, будь ласка, на перший малюночок. Ми бачимо замерзше озеро. Озеро – це вода. Замерзло воно на лід. Який це стан води? Звичайно, це твердий стан води. Так. Другий малюночок. Ми бачимо, що на плиті стоїть чайник і википає, з нього випаровується вода і виходить пара. В якому стані ця вода? У газоподібному у вигляді пари. Молодці. На третьому малюночку ми з вами бачимо водоспад. Ми бачимо, що водичка стікає по камінчиках, по скелях. Дітки, в якому вигляді, в якому стані зображена вода? У рідкому, у текучому стані. Молодці! Твердий стан води, газоподібний стан води, рідкий стан води.
А коли ж вода переходить з рідкого стану в твердий? Коли сильний мороз, то вода перетворюється на лід, тобто вона замерзає і таким чином із рідкого стану переходить у твердий. Коли чайник кипить, дітки, коли вода переходить з рідкого стану в газоподібний. Коли чайник кипить, то вода випаровується в чайнику і піднімається у вигляді пару. Коли вода переходить з газоподібного стану в рідкий. Коли вода випарувалася у вигляді пару під променями сонечка і піднялася вгору у хмаринку, а вгорі в хмаринках охолодилася, тоді вода у вигляді дощу або снігу повертається знову на землю. Тобто з газоподібного у рідкий вона перетворюється із пари у дощ або сніг. Який же висновок ми можемо зробити? Вода має властивість переходити з одного стану в інший. А давайте пригадаємо, які три стани має вода. Рідкий, газоподібний і твердий. Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, як ми з вами можемо пересвідчитися, що в нас є в організмі вода, і що коли ми видихаємо, ми можемо видихнути водяну пару. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб – це взимку вийти в морозну погоду на вулицю і дмухнути повітря зі свого ротика. І ми побачимо, як з нашого ротика виходить пара. А ми знаємо, що пара – це вода у газоподібному стані. Коли немає снігу і немає морозу, дітки, як можна це перевірити? Дуже просто. Візьміть, будь ласка, люстерко, прикладіть його до свого ротика дуже-дуже близько і декілька раз дмухніть на це люстерко. Коли ви піднімете люстерко до свого обличчя, ви побачите, що люстерко запотіло і на ньому з'явилися крапельки водички. Це і доводить, дітки, що наш організм також складається з води. Зараз ми з вами пограємо в гру. Обери правильний малюнок. Якщо воду випарувати, вона стане льодом, водою чи парою.
Парою, звичайно, якщо випарувати воду, вона стане парою. Якщо водяну пару охолоджувати, вона стане льодом, водою чи парою. Вона стане водою, звичайно, після охолодження пара перетворюється на воду. Якщо воду залишити на морозі, вона стане парою, водою чи льодом. Звичайно, це буде лід, тому що коли вода стоїть на морозі, вона перетворюється із рідкого стану в твердий і замерзає. Якщо лід нагріти, він стане водою, паром чи льодом. Звичайно, водою, тому що твердий стан лід розтоплюється під впливом тепла, і лід перетворюється на воду. Подивіться, будь ласка, дітки, на ці малюночки. Давайте розглянемо і скажемо, коли люди використовують воду в різних станах. В рідкому стані ми використовуємо воду, коли вживаємо її, так п'ємо. Коли миємо руки, своє тіло, перемо свої речі, коли поливаємо рослинки. В газоподібному стані ми використовуємо воду під час процедур дихання, під час прасування одягу. А в твердому стані дуже часто воду використовують, наприклад, побудувати якісь фігурки або ось як будинки на північному полюсі будують, а також лід використовується влітку, коли вживаються якісь смачні напої в спеку. Навіщо потрібно берегти воду? Дітки, прісної води дуже багато на планеті. Людям і тваринам потрібна лише прісна вода. Верніше, взагалі, води на планеті багато, але люди і тварини вживають лише прісну воду. Через неправильне використання і забруднення цієї прісної води стає все менше і менше. Тому нам потрібно берегти воду, використовувати лише стільки прісної води, скільки нам потрібно. Виключати кран, коли не користуємося водичкою, використовувати якісь фільтри, які можуть нам допомогти прочистити воду і перетворити її на прісну, яку можна вживати в їжу. Зараз, діти, я пропоную вам попрацювати в зошиті на сторінках 45, 46, 47, 48 і закріпити набуті знання на уроці. Погляньте, будь ласка, сторінка 45, завдання перше. Позначте галочкою всі властивості води. Давайте пригадаємо, вода має властивість без запаху. Яка ще властивість? Вода прозора, ще вода текуча. Своєї форми немає, а набирає форму посудини. Вода не має смаку, а ще вода не має кольору. Подивіться, ми пропустили слово біла, тому що вода без кольору, і легше за повітря. Вода не легше за повітря. Будь ласка, позначте ці галочки у своєму зошиті. Зверніть увагу наступне завдання, третє на сторінці 45. Доповни речення. Температура води, за якої вона перетворюється на лід, становить 0 градусів. Так, дітки, саме при 0 градусів вода починає замерзати і перетворюється на лід. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит. Сторінка 45, завдання друге. Розгляньте, будь ласка, малюнки у своєму зошиті і напишіть, які стани води зображено на кожному малюнку. На першому малюночку ми бачимо сніг. Дітки, ми знаємо, що сніг – це вода у твердому стані. Але щоб не плутати його із льодом, напишіть, будь ласка, пухкий стан. Пухкий і твердий – це із однієї властивості. Далі, на наступному малюночку ми бачимо бурульки. Бурульки – це твердий стан води. Підпишіть, будь ласка. Малюнок третій, ми бачимо, як кипить чайник, і з чайника йде пара. Це вода у газоподібному стані. Тобто тут записуємо слово газоподібний. Четвертий малюночок ми бачимо дощик на дворі. Це вода у рідкому стані. Пишемо слово рідкий. Сторіночка 46, завдання четверте. Погляньте, будь ласка, на табличку. Нам необхідно з вами позначити галочками властивості снігу і властивості льоду. Ми знаємо з вами, дітки, що сніг і лід – це вода у певному стані. Давайте спочатку розглянемо, які є стани води. Твердий, пухкий, білий, прозорий, безбарвний, крихкий. Так, ми розглядаємо саме конкретно певний малюночок. Сніг. Сніг – це вода у твердому стані, сніг – це твердий стан? Ні. Сніг – це пухкий стан? Так, ставимо галочку. Сніг має колір? Білий? Звичайно, білий, ставимо галочку. Сніг прозорий? Ні, не прозорий. Сніг безбарвний? Ні, він має білий колір. Сніг крихкий?
Так, звичайно, він крихкий. Поставте, будь ласка, галочки у потрібні комірочки. Тепер, дітки, вивчаємо властивість льоду. Льод – це твердий? Так. Льод пухкий? Ні. Лід білий? Ні. Лід прозорий? Так, звичайно, прозорий. Лід безбарвний? Так, безбарвний. Лід крихкий? Ні, дітки, він твердий. Тому поставте, будь ласка, галочки у ті комірки, які відносяться до властивості льоду. Сторінка 47, завдання 6. Дайте на запитання відповіді так або ні і позначте галочкою. Лід – це вода? Так. Якщо з хмари падає сніг, то це вода? Так. Якщо на деревах іній, то це вода? Так, звичайно, іній – це теж вода. Якщо багато снігу, то буде багато води? Так. Якщо лід – це вода, то морозиво – це сніг? Ні. Сніг та лід, хмари та пара – родичі? Так, це вода у різному стані. Позначте, будь ласка, правильні відповіді в своєму зошиті. Завдання 9 на сторінці 48. Те, що підтримуєш, познач галочкою. Те, із чим не погоджуєшся, познач хрестиком. Я пропоную вам взяти два олівці червоного і зеленого кольорів. Зеленим кольором ми з вами будемо ставити галочку, це буде означати, що ми підтримуємо це. А червоним кольором будемо малювати хрестик, це буде означати, що ми не погоджуємося і не підтримуємо. Подивіться, будь ласка, перші два малюночки. Хлопчик чистить зубки, увімкнув воду і вона тече без перестанку. А на другому малюнку дівчинка набрала собі у скляночку стільки води, скільки їй потрібно для чищення зубок, а іншу воду виключила. Де, на якому малюночку ми поставимо галочку? На другому, там, де дівчинка. Так, погоджуємося, ставимо галочку зеленим кольором. А коло хлопчика що ми поставимо? Ми поставимо червоний хрестик, ми не погоджуємося, він не економить воду.
Наступних два малюночки ми бачимо кран, який закритий під час того, як не поливається вода. А на другому малюночку кран до кінця не закрили, і з нього постійно капають крапельки води. Дітки, з яким малюнком ми погоджуємося? З першим ставимо галочку зеленим кольором, а з другим малюнком не погоджуємося, ставимо хрестик червоним кольором, тому що це втрачання дорогоцінної питної води, прісної. Далі дивимося третя пара малюнків. На першому малюнку ми бачимо, що чоловік увімкнув воду, вона набирається у відеречко, він розвернувся, чимось замріявся, і вода витікає, і він стоїть і у воді замріяний. А на другому малюночку ми бачимо, що він зайшов у воду на морі і стоїть собі мріє. З яким малюночком ми погоджуємося? З другим, звичайно, ставимо галочку зеленим кольором. У воді, на морі, на озері, в річці, будь ласка, мрій, скільки бажаєш. А коли ти вмикаєш воду і вона тече у відеречко, не можна таку калюжу робити, щоб стояти в ній і мріяти. Тут ми маємо поставити червоний хрестик. І останні пара малюночків. Ми бачимо, що миють підлогу, увімкнули шланг, і зі шлангу шурує вода, і вона розтікається по всій підлозі. А на другому малюночку ми бачимо, що взяли швабру, намочили і протирають підлогу. Дітки, з чим ми погоджуємося? І з другим малюночком тут правильно роблять, економно використовують воду під час прибирання житла. Поставте зелену галочку. А з цим малюночком першим ми не погоджуємося, ставимо червоний хрестик. Молодці, дітки, на сьогодні наші завдання завершилися. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. Всі інші завдання, які ми сьогодні не опрацювали, дітки, ми доопрацюємо на наступному уроці, тому їх, будь ласка, самостійно не виконуйте. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці, за увагу, за старанність та прощаюся з вами. До нових зустрічей!